Привіт, друзі! Мама сьогодні до нас приїхала Q5, 18 рік. Ціленький автомобіль. Ось таке дрібненьке пошкодження ззаду, типу якесь там притертість, це все. Але так, автомобіль повністю є готовий до їзди. От він заводиться, їде. Я зараз на мийці його гарненько відмию, щоб він можна було його повністю готувати і робити конверсацію під європейський автомобіль. Так, друзі, сьогодні ми з вами їдемо, залишимо авто у електрика для того, щоб він нам зробив польську мову, там, українську мову. Зробив також навігацію останню 25-го року в Audi, щоб отут були кілометри, де ми бачимо зараз є милі по центру, щоб у нас була навігація повноцінна, тому що ми, ну, я можу віддалити, але, наприклад, приблизити не можу, тому що немає скачаної цієї навігації. Ось ці два ремня, потрібно їх завести, це зробити і все. Відвести два ремні, щоб скинули на них краш, щоб вони працювали, і поставити назад. І машина вже практично буде повністю готова. Вже для того, щоб зареєструвати в Польщі, то точно буде готова, але ще деякі маленькі дрібнички будуть частично доробляти. Друзі, ось і наша Q5 вже повністю перероблена з конверсацією під Європу. От ми бачимо, бампер віддалено помалювання, ось вже оранжеві поворотники. Йдемо ми далі по кругу. Повністю ціленький автомобіль. Зараз я буду займатися тим, що буду замінювати оцю решітку, тому що, ну, блін, тріснута і вона мені не подобається. Ми її обов'язково зараз замінимо, для того, щоб в машині було все ідеально. Ось вам, будь ласка, який ціленький, весь в рідній фарбі, до речі, без жодного підфарбування. На LED-щиточку там 94 тисячі пробігу, якщо я не помиляюся. Так, 94 900. Ось такий салончик світлий. Світлий автомобіль на світлому салоні. Дуже рідко побачите. Переважно чорний салон є. Підігрів руля. Ну, дуже хороша комплектація, преміум плюс, все-таки максимальні фари, LED-щиточок, ну, пам'ять сидінь, електрозеркала, підігріви, це і датчики мертвих зон, електросідушки, клімат спереді, ззаді підігрівання сидінь. Вже є європейська навігація. Ось, до речі, ззаді якраз є ця решітка, яку ми зараз будемо встановлювати.
Якраз таки йду зараз займатися тим, що буду зараз встановлювати передню решітку. Друзі, ось і вже знятий бампер. Ми можемо побачити, що тут все ідеально ціленьке, без жодного пошкодження. Все повністю ціленьке, все, кожна деталь тут, вся проводка, все. Решітку ми зараз якраз будемо міняти. Фари всі цілі, це не може не радувати. Ці фари дорогі. Все ціле спереді, тобто вона нічого ніде не отримала. Ці жалюзі працюють, відкриваються, закриваються. Дуже гарно розбирається. Тут багато досить кріплень, але досить легко вона розбирається. Це теж досить великий плюс. Боявся, щоб щось не зламати, і повезло, що нічого не зламав. Гарно все розібрав, зараз швидко цю решітку міняю і збираюся назад. Друзі, вже Audi, можна сказати, готова, тому що зараз ще поїду, просто поставлю бампер. Якраз просто бракувало цієї заслепки, і я не ставив бампер для того, щоб правильно все поставити. Бо там бампер з трьох частин. Для того, щоб воно все правильно сіло, бракувало цієї заслепки. Блін, на офіціалі вона куплена, бачимо, що це оригінал. Ми відновлюємо автомобілі тільки через оригінал, ніяк інакше. Купили її на офіціалі, бо тому що ніде інакше не можна було купити оригінальну запчастину. Ось. Зараз ми вам покажемо, як в салоні виглядає ця перлина. Дуже красивий автомобіль. Мені дуже подобається білий колір на ній, і разом з світлим салоном дуже красиво воно виглядає. Тому що якщо, наприклад, взяти синій колір автомобіля і білий цей салон, воно мені не подобається абсолютно. Чи там темний з тим кольором салону, воно не прям виглядає так, як повинно. Ну, але кожному подобається щось інше. Ми маємо ці диски дуже красиві, легенько збив її на моєчці. Вже маємо зареєстрований автомобіль в Польщі, вже маємо страховочку на рік. Ось, прегляд пройдений, автомобіль вже повністю конверсований під Європу, вже маємо навігацію, вже маємо оранжеві поворотнички. Тут ми, як бачимо, все ціле. Бампер просто заложу і все. Ось які диски. До речі, з цими дисками автомобіль дивиться зовсім по-інакшому. Якщо взяти, наприклад, там ці 20-ті на Audi з попередніх відео, зовсім по-інакшому вона виглядає, ніж взяти оці диски. Якось все-таки правильно казав Генрі Форд, диски — це 90 чи 70% вигляду автомобіля.
Ось подивіться ще на цей салончик ззаді, як машина виглядає. Ну, реально новий автомобіль. Новий автомобіль, матова шкіра, руль. Руль просто таке, якби ніхто до нього не доторкався ніколи. Сідушка водія, світлий салон. Відповідно, ми бачимо це, що він реально дуже сильно збережений, за автомобілем дуже сильно дивилося. Враховуючи те, що у нас 95 тисяч кілометрів пробігу. Невеликий пробіг, але сам факт, що салон дуже-дуже гарно збережений. Ось ще раз вам покажу ззаду. Карти просто нові, ззаді ряд новий. Та й навіть водійська сідушка нова, праве сидіння також повністю нове. Ось навіть видно, як праве сидіння також воно є повністю новеньке. Новий автомобіль. Друзі, ось можна і вже поглянути. Зібраний бампер, вже все зроблено так, як повинно. Вона повністю от виглядає як новий автомобіль, тобто він не крашений. Дуже от мені подобається реально білий верх і цей такий біжевий салон, воно реально дуже гармонійно дивиться. Мені прям дуже сильно сподобався цей така комбінація салону з верхом. Автомобіль вже повністю готовий, він вже виставлений на продаж. Якщо когось буде цікавити, то запрошую до контакту. Якщо він ще є в продажі, то запрошую в Познань на огляд. І також є вся повноцінна історія. Друзі, також є вся історія автомобіля, тобто який він був на аукціоні, який він був в порту перед загрузкою в контейнер, який він приїхав сюди. Також ви все бачили, тому що є все відео повністю вже до готової автівки, яка поступає у продаж. Запрошую в Instagram або контакти номеру телефону також є під відео. Також затравочка до нас приїхала уже А6, 60 тисяч кілометрів пробігу. Дуже хороша комплектація, камери 360, вентиляція. Постараюся вам її поскорше відзняти, щоб показати автомобіль з Канади. Постараюся вам поскорше її відзняти, тому що вона приїхала, якось не встиг її відзняти, навіть фотографії ні одної не зробив. Але думаю, на днях вам її вже покажу, як вона виглядає, що з нею було, розкажу. І також вся історія автомобіля також у нас є. Що немало важливо, це автомобіль з Канади, повністю європейський і 60 тисяч пробігу. Всім дякую за перегляд, всіх запрошую на огляди моїх попередніх відео та до зустрічі в нових відео з новою автівкою Audi A6. Всім до зустрічі!